Привіт, друже! Сьогодні я познайомлю тебе з одягом минулого і порівняємо з сьогоденням. Раніше кунтуш, жупан, кожух. Тепер шуба, пальто, дублянка, куртка. Раніше плахта із запаскою, сорочка, спідниця. Тепер кофта, плаття, футболка. Раніше шапка, ушанка, хустка. Тепер шапка, шарф. Раніше валянки, кирзові сапоги, чоботи. Тепер кросівки, сапоги, уги. Раніше муфта, рукавички. Тепер перчатки, рукавички. Раніше шаровари, колготки, гамаші. Тепер колготи, джинси, штани. А тепер цікавинка. Тільки нещодавно почали взимку одягати шарф, комбінезон. А раніше обов'язково підперезували одяг поясом. Тепер ти знаєш, який одяг носили раніше і сьогодні. До нової зустрічі!